Ви коли-небудь відчували, як у вашій голові працює маленький перекладач, який гарячково підставляє англійські слова під наші українські речення? Ви можете почути "I feel myself good" або "I am agree". І в цей час ви бачите цей ледь помітний, але розгублений погляд іноземця. Так, це не тому, що ви погано знаєте мову, це тому, що ви намагаєтесь одягнути нашу українську душу в англійський костюм, який на неї ну просто не лізе. І сьогодні ми нарешті звільнимо вашого внутрішнього перекладача. Ми розберемо тих фальшивих друзів, через які ви можете випадково сказати лікарю, будьте уважні, що у вас стенокардія замість простого болю в горлі. І дізнаємося, чому англійські свині літають там, де наші раки свистять. І після цього відео ви почнете не просто говорити, а думати як native. Поїхали! Отже, чому ми робимо помилки? Більшість помилок українців виникає через прямий переклад. Так. Часто буває, мене запитують, а чого ви переклали у відео речення не так дослівно, як би треба було за перекладом слово в слово, а якось інакше, значення інше. Ми беремо українське речення і підставляємо англійські слова або англійське речення і просто, вибачте, тупо переводимо на український відповідник. Але ми забуваємо, що в англійській мові інша логіка побудови думок. І це явище називається мовною інтерференцією. Це важливо запам'ятати. Тому сьогодні будьте особливо уважними і зверніть увагу на ті помилки, які ми робимо з вами часто, поки вивчаємо цей хід думок англомовного носія мови. Якщо би мене запитали, які є топ-5 граматичних пасток, я би назвав саме ось ці. Подивіться на екран. I feel myself good. Я почуваю себе добре або відчуваю себе добре. Зазвичай це стається тому, що в англійській мові дієслово feel не потребує зворотного іменника myself. Тут не потрібно казати I feel myself good. Тому часто люди наші говорять I feel myself good або, наприклад, I feel myself bad today. Погано. Я почуваюся погано. Просто замість цього I feel myself bad today ми будемо говорити I feel bad today. До речі, можна сказати і I feel myself, але в англійській мові це має більш інтимний або фізичний підтекст – торкатися себе. Пастка номер два – це коли ми запитуємо, а як це сказати англійською? Це класична калька. В англійській мові для запитання обов'язково потрібне допоміжне дієслово та підмет. І ми дуже часто запитуємо how to say it in English.
Це насправді неправильно говорити how to say, скажімо, парасоля in English. А правильно було би сказати how do you say парасоля in English? Або what is парасоля in English? Звертайте на це увагу. У питальному реченні, у нас є відео про це, застосовується особливий підхід до утворення речення, використовуючи допоміжні дієслова та підмети. Пастка номер 3 – це тоді, коли наші люди починають дуже часто вставляти слово «дуже», very, і там, де потрібно, і там не потрібно, і два рази підряд інколи, хто як вміє, так і вставляє, тому що ми просто калькою перекладаємо на англійську наші українські речення. Наприклад, мені це дуже подобається. В українській ми ставимо «дуже» ось перед дієсловом «подобається», правда? В англійській слово very не вживається з дієсловами самостійно. I very like travel так не можна сказати. Запам'ятайте собі це. I like traveling або I like traveling very much. Але ніколи не ставимо very дуже перед дієсловом. Це собі запам'ятайте. Пастка номер 4 або четверта помилка у нашому топ-5 – це коли ми неправильно використовуємо дієслово agree – погоджуватися. Справа в тому, що в українській «я згоден», сказати «я згоден» – це стан. А в англійській agree – це повноцінне дієслово. Воно не потребує ніяких допоміжних дієслів. І тому можна сказати I agree, це буде правильно. Але коли ви чуєте, або самі, можливо, інколи так вимовляли I am agree, це буде I am agree буде велика помилка. Тому не допускайтеся цієї помилки. Там не потрібно am ставити у цьому прикладі, тому що agree по правилу SWOPT, пам'ятаєте, subject, verb, object, place, time, побудова англійських речень, він просто ставиться на місто verb, subject у нас I, я, agree, погоджуюся, або я згоден, або I don't agree. Так само, я не погоджуюся. Використовуються правила заперечення з допоміжним тут дієсловом do. В даному випадку do not, don't. Ну і п'ята пастка, у яку ми часто потрапляємо, це коли ми говоримо, скільки нам років. Ми кажемо, я маю такі роки. Англійці кажуть, я є старий на таку кількість років. Отже, I have 25 years не можна так говорити англійською. Це буде прямий переклад українською. Я маю 25 років. Ну, я маю більше років, скажу відверто, два рази стільки ще плюс. Але правильно було би сказати I am 25 або I am 25 years old. Не бійтеся тут сказати слово old, воно не підкреслює старіння нашого організму, воно тільки показує роки, скільки нам повних років. Сьогодні ми ще обов'язково поговоримо, чому раки у нас свистять, а у англійців у цей час літають свині.
Але перед тим я хотів би показати вам ще одні типові помилки, яких ми часто допускаємося. Наприклад, з використанням прийменників. Типова помилка – це залежить від. Ми можемо сказати помилково "it depends from". Але правильно сказати "it depends on" в англійській мові, тому що це такий сталий вираз, його інакше не можна, там не можна підставити іншого прийменника. Потім використання артиклів, це так само у нас є помилки. I am student, ми кажемо. Але правильно сказати I am a student. Пам'ятаєте про використання артиклів, коли ми говоримо про професії, про рід занять, ми завжди використовуємо їх із неозначеним артиклем «a» або «an», якщо наступне слово починається з голосного звука, не букви. Часто також допускаємося помилок, коли використовуємо множину там, де її не можна використовувати взагалі в англійській мові. Наприклад, іменник незлічуваний, а ми використовуємо там однину. Наприклад, можемо сказати, мені треба декілька порад, і ви можете помилково сказати I need some advices. Advice – це незлічуваний іменник, тому з нього не можна утворювати множину. Advice буде advice і в однині, і якщо ви бажаєте і в множині, хоча множини, як я сказав, там немає в англійській мові. Просто скажіть I need some advice. І це все. І так само з усіма незлічуваними іменниками. Ну і остання помилка, на яку хотіло бися звернути вашу увагу, це використання майбутнього часу після when, if або after. Пам'ятаєте if? Це у нас умовні стани або умовні речення, я їх інколи називаю. В умовному стані або у тій частині речення, яка йде безпосередньо після when, if, after, ніколи не використовується ознака майбутнього часу, тобто will. І тому не потрібно говорити when I will arrive, наприклад. А потрібно як сказати? Просто when I arrive, простий теперішній час. А значення буде майбутнього. Ось чому не можна буквально перекладати слово в слово англійське речення. Потрібно їх просто розуміти. Вчимося. Перед тим, як перейти до кумедних, смішних, цікавих речень, які ми інколи перекладаємо буквально з української на англійську, і від цього у наших англомовних співрозмовників голова стає квадратною, очі виходять на лоба, тому що вони не розуміють, до чого це тут сказано, якщо ми буквально перекладаємо. Але перед тими цікавими реченнями я хотів би звернути вашу увагу на те, про що я говорив на самому початку цього відео.
Я сказав, що ми дізнаємося, чому, коли українські раки на горі свистять, англійські свині літають. Цікаво вам? Отже, коли українець хоче сказати, що якась подія ніколи не відбудеться, ну такого не буде, ну або відбудеться дуже нескоро, можливо, він використовує нашу рідну ідіому, правда? Коли рак на горі свисне. Є таке. Використовували? Звичайно, я думаю, що так. Але якщо ви перекладете це англійцю дослівно, <laughs> when a crayfish whistles on a mountain, він подивиться на вас із великим подивом, бо в його культурі раки не свистять і на горі не лазять. У нас так само раки таке не роблять. Але що відбувається? Ми засвоюємо цю ідіому із самих ранніх моментів нашого розвитку. І тому для нас, коли рак на горі свисне, зразу буде зрозуміло, що це буде не when a crayfish whistles on a mountain, а це буде що? Це буде значення, що такого, скоріш за все, ніколи не станеться. Прийдеться тобі дуже довго почекати. А от у англомовному світі для позначення такої неможливої події використовують інший і так само абсурдний образ свиней, що літають. Так, when pigs fly. Тому я завжди кажу, англійську потрібно розуміти. Не можна дослівно перекладати завжди англійську мову. Може дійти до великого почервоніння на ваших лицях і до пари з ваших вух. Наприклад, як це застосовується у живому мовленні, скажімо, українською ви можете сказати або запитати: ти вивчиш усі часи англійської мови за одну ніч? І відповідь буде: ага, коли рак на горі свисне. Звичайно, це практично неможливо за одну ніч вивчити всі часи англійської мови і використовувати їх правильно і без всякого тренування. Але англійською, як би ви це запитали? Як би ви зробили переклад? Will you learn all English tenses in one night? Все правильно, ми тут переклали. Але, ага, коли рак на горі свисне, ми так не можемо перекласти. Ми мусимо перекласти так, щоб це було зрозуміло для нашого англомовного співрозмовника. До речі, в нас зараз буде багато таких цікавих речень. Yeah, when pigs fly. А ще кажуть, що англійська мова страшна, важка і нецікава. Переходимо до важливих, цікавих кумедних історій. Зараз я вам приведу 5 ситуацій, які можуть виникнути, які інколи виникали, як мені признавалися. Деякі у мене були ситуації, коли я починав вивчати англійську. Ось, наприклад, є в нас ситуація, проблема зі здоров'ям. У нас болить горло. Ви приходите до лікаря і кажете: "Doctor, I have a terrible angina, angina." Скажете angina? Правильна вимова тут angina. Знаєте, що лікар почув?
Лікар почув таке: "Лікарю, у мене жахлива стенокардія", тобто серйозна хвороба серця. І він може негайно почати перевіряти ваш пульс та робити вам електрокардіограму. А вам потрібно було сказати всього-навсього: "I have a sore throat". Мене болить горло. I have a sore throat. Або, скажімо, ситуація на роботі, так би мовити, кар'єрні труднощі. Є у нас таке поняття, як шеф у нашій мові, в українській ми використовуємо "мій шеф" і так далі. А в англійській мові є поняття як chief у деяких професіях, але в основному використовується boss. Тобто слово шеф в українській мові – це начальник, але в англійській це професія. Тому ситуація, коли ви розповідаєте про свій офіс та керівника. My chef is very angry today. Що почув іноземець? Мій шеф-кухар сьогодні дуже злий. <laughs> Правда, цікаво? Співрозмовник подумає, що ви працюєте в ресторані, і ваш шеф-кухар щось сьогодні злий і, можливо, бігав за вами з якоюсь там котлетою чи з чим. А як правильно сказати про свого шефа, у нашому розумінні шефа? My boss is very angry today. Або my chief is very angry today, залежно від професії, звичайно. А в життєвій ситуації так само бувають моменти. Наприклад, ви хочете сказати якийсь комплімент людині, яка відкрила для вас, ну не знаю, двері відкрила і пропустила вас наперед або пропустила вас у черзі. В українській мові ми би сказали, який інтелігентний чоловік або яка інтелігентна людина. Це про виховання. Інтелігентний – це про виховання, це про культуру, це про манери. А в англійській мові intelligent, воно лише звучить як інтелігент, але це тільки про рівень вашого IQ, тобто про ваш розум або про розум людини, про яку ви говорите. Отже, ви хочете похвалити людину за її шляхетність або якісь вишукані манери. І ви про нього кажете: "He is so intelligent, he always opened the door for women." Звичайно, ви хотіли сказати, він такий інтелігентний, він завжди відкриває двері для жінок. А що почув іноземець? Він такий розумний, у значенні геній, intelligent, що завжди відчиняє двері жінкам. Тобто звучить так, ніби для того, щоб відчинити двері, потрібні неабиякі <laughs> розумові здібності. Вибачайте за сміх, але правильно було би сказати "He is so polite" або "He is so well-mannered". Зверніть на це увагу. Хороші манери. Що стосується наших походів, відвідин, шукаємо щось, і ви знаєте, що якщо шукаєте адресу, інколи буває важко. Навіть карти в вашому телефоні інколи буває вас заплутають так, що ви вже не знаєте, де ви знаходитеся, і карти вже не знають, де ми знаходимося. І тому в Україні, наприклад, є багато проспектів, але англійською це слово означає зовсім інше. Наприклад, ви пояснюєте дорогу туристу, ви знаходитеся десь у Києві чи в якомусь місті, де є проспекти, І ви хочете сказати, ось пройдіть вниз, вниз по цьому проспекту і потім зверніть наліво. Часто люди можуть сказати так: "Go down this prospect and turn left." Що насправді почув іноземець? Йдіть вниз по цій перспективі або по цій можливості і поверніть ліворуч. Це звучить як якась філософська порада, звичайно, але це ніяка не вказівка дороги. Тому звертайте на це увагу. Як правильно сказати в такому випадку? Або скажіть "go down this avenue", або "go down this street". Неважливо, чи ви скажете avenue чи street, якщо ви знаходитеся, наприклад, у якомусь українському місті в Україні, тому що там у нас не розрізняють, що street йде з півночі на південь, а avenue з заходу на схід. У нас все рівно, і для нього це буде все рівно, але порозуміє, що потрібно йти вулицею, не думати про якісь перспективи і можливості. Prospects – це перспективи, це можливості. Ну і що я дуже часто зустрічав у своїй практиці, викладаючи англійську або навчаючи англійської, дуже часто акторів кіно у нас називають артистами, правда? Такий-то артист. І ситуація, коли ви обговорюєте фільм якийсь, наприклад, я не знаю, Бред Піт, і скажімо, Бред Піт is a very famous artist. Ви хочете сказати, що він артист хороший, дуже знаменитий артист. А що почув іноземець? А іноземець почув, що Бред Піт дуже відомий художник. Так. Ваш друг почне згадувати, які картини Бред Піт написав. Можливо, він написав якісь картини, але насправді артист – це художник. Звертайте на це увагу. А правильно було би сказати: Brad Pitt is a very famous actor. Актор. І зверніть увагу тепер на цю таблицю, яку я подав ці слова разом. Наприклад, українське слово є в нас використання слова ангіна. Коли ми хочемо сказати ангіна, як нам потрібно сказати, перша колонка — українське слово, і остання колонка — це відповідне слово або слова у англійській мові. Ангіна у нас буде sore throat англійською, а англійською angina буде біль у серці. Шеф у значенні начальник. У нас буде, це англійський відповідник буде boss або chief, а в англійській мові шеф означає кухар. Те, що в англійській мові intelligent – це розумний, а в нас інтелігентний – це буде well-mannered або polite, відповідно. Ну і так далі, перегляньте цю таблицю. Правда цікаво? В англійській мові є також багато ідіом, які дуже цікаві, які не можна перекладати буквально на українську або навпаки з української на англійську. Тому потрібно їх знати. Якщо бажаєте, щоб ми поговорили ще про ідіоми, напишіть про це в коментарі, що бажаєте, поговоримо. Також напишіть у коментарях, чи вам подобалися сьогоднішні приклади. Ми ще не завершили це відео.
Йдемо далі, але ви вже поставте ваші вподобайки, і якщо вам подобається це відео, обов'язково поширте серед ваших друзів. Хай і вони трошки порадіють з того, про що ми говорили, посміються, можливо, над тими помилками, які ми дуже часто вживаємо. І не забудьте виконати ось цю практичну вправу. Тут потрібно всього-навсього знайти пару до речення. To kill two birds with one stone. Вбити двох пташок одним каменем. У нашій українській мові який є аналог до цього? Виберіть А, Б, В чи Г. Потім to be in the same boat. Бути у тій самій лодці. У нас є який аналог українською? Piece of cake, третє. Що ми можемо використати замість цієї piece of cake? І to rain cats and dogs не означає українською, що дощить котиками і песиками замість води, замість дощу звичайного. У який у нас є аналог? Ви би вибрали А, Б, В чи Г. Напишіть правильні відповіді у коментарях також. Наприклад, 1 С, 2, я не знаю, І і так далі. Які ви вибираєте. Правда, це І там немає, але я не хочу вам підказки давати. А тепер у мене до вас челендж, виклик. Напишіть у коментарях одну найбільш цікаву для вас помилку із сьогоднішнього відео, або, можливо, яку ви колись робили в англійській. Сміх – це найкращий спосіб запам'ятати правило назавжди. А на завершення коротка порада для того, щоб процес вивчення був трошки швидший. Вчіть фрази або chunks англійською мовою, тобто цілі групи слів, а не просто слова. Звичайно, для початку важливо знати і слово, але потім дивіться, з чим це слово частіше за все використовується. Вчіть не просто depend, а вчіть depend on. Це вбереже від помилки depend from, якої допускаються наші українські друзі. Використовуйте обов'язково правило SWOPT – Subject, Verb, Object, Place, Time. Отже, тоді ви не будете, міняючи слова у реченні, не будете доводити себе до почервоніння на ваших лицях через засмучення тим, що ви неправильно щось сказали, і ваш співрозмовник дивиться на вас уже квадратними очима. Думайте про артикль. Звичайно, думайте про артикль. Обов'язково думайте про артикль, тому що перед кожним іменником в однині обов'язково мусить бути якийсь артикль «a» або «the». Відео у нас є і про SWOPT, і про артиклі, і про все інше. Але ж сама цікава порада на сьогодні, хотів би сказати, слухайте англомовні подкасти, повторюйте фрази вголос за спікером.
Це тренує мовну інтуїцію. Так, наші м'язи, м'язи нашого рота, м'язи нашого горла так само мусять звикати до вимови англомовних якихось звуків. І неправильні конструкції почнуть вам різати вухо, якщо ви будете повторювати за кимось. Це називається shadowing. Отже, тепер ви знаєте, англійська – це не про заміну слів, це про зміну логіки. Пам'ятайте, що робити помилки – це нормально. Не переживайте на рахунок помилок. Навіть найкращі спікери проходили через період I feel myself good. Головне не зупинятися і поступово замінювати ці українізми, якщо можна так виразитися, на живі природні англійські фрази. А я бажаю вам вивчати англійську мову цікаво, з радістю, весело. І обов'язково підписуйтеся на цей канал, обов'язково рекомендуйте його вашим друзям і обов'язково повертайтеся дивитися відео на каналі ще раз і ще раз. До зустрічі в наступному відео. Bye-bye!